Ну що, нарешті в Трускавці розпочався давно очікуваний дощ. Прогуляємось трошки під дощовою погодою. Для різноманітності. А то так, коли не вийдемо, сонце, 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 спека. Зараз ще тепло, але вже дощ. Я знаю, нам писали, неужели никогда в Трускавце не йдуть дожді? Та у нас є відео з дощами і багато, але це ж точно так само думати, що якщо у нас всі зйомки денні, то в Трускавці ніколи ночі не буває, правда? <laughs> Буває ніч в Трускавці, все буває. О, людей з парасольками можна нарешті побачити. То людей з парасольками справді давно не було видно.
Я знаю, що то таке, так. Ні страху, ні тільки їдь вже, каже. Але нічого, він так нервовий, що він там підготувався. Ну, так. Коли ти йдеш, воно все рівно тебе нервує, вже то все ти нервова.
Яка то година? дев'ята тридцять один. А, отак. Зафіксуйте. десятого вересня о дев'ятій тридцять один в Трускавці розпочався сезон дощів. Перший дощ ще такий тепленький, ще вітру нема, похолодання нема. Це перший дощ, перший дощ завжди такий буває. Другий дощ вже буде сильніший, мокріший, <laughs> прикріший. О, видно навіть людей без парасольок, як ми і в шортах. Захмарило ще вчора, ще вчора було зрозуміло, що буде дощ.
Обганяла мене сьогодні маршрутка на Східницю, йшов маршрутка на Східницю, на Східницю їхала одна людина. Зазвичай в цей час йдеш, маршрутка на Східницю битком, бо то ж із Київського потягу хтось і так, і так. Це, а зараз одна людина на Східницю. До чого веду, здаю місця, де зараз вільно Східниця. Хоча так, як з цього нашого відео видно, в Трускавці теж людей небагато. Мокрий асфальт, під деревами ще не протекло, під деревами асфальт ще сухенький. Олександр Кварта буде, Шумей, Зібров, Роман Скорпіон, Віктор Павлік. Ринок, кава, все порожньо поки що. Йдемо до бювета. Дощ. <laughs> Він нагадує нам, що це вже осінь. І насправді більшість людей Трускавець асоціюється з дощем. То швидше цього літа була аномалія, дощів було мало, зазвичай в Трускавці дощі кожен день. Що влітку, що взимку. Сніг тут останнім часом теж рідкість. А восени навесні то взагалі дощ на дощі, дощ на дощі.
Магазини потрошки відкриваються. А на продажу картин не видно, ну, звичайно, не видно, мокро. Знаєте, подивимося на концертів. Ну, я вже так частково озвучив, але краще ще побачити. Я кажу, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. О, Таяна приїжджає, давно не було Таяни в Трускавці, до речі. Пам'ятаєте таку виконавцю? У нас є на відео. Так само Олега Гаврилюка давно не було. Тані Дяченко. Хоча Таня Дяченко була відносно недавно. Бачу, голубам дощ зовсім на заваді не став. І може навіть краще під дощем. <laughs>
Роли, круті сети на будь-яку компанію та чудові акційні пропозиції. Знижка п'ять відсотків на самовивіз та десять відсотків для іменинників. Осама Суші, Трускавець, сто дев'ять Б, нуль дев'яносто три двісті п'ятдесят два.
Роман Скорпіон, Олег Гаврилюк, Таня Дяченко, Віктор Павлік, Олександр Кварта, Шумей і Павло Зібров. Ну, хто не потрапить в Трускавець раптом, всі ці виконавці у нас є на каналі. Можна подивитися і мати уявлення. А біля бювету такі типово осіння ситуація. Я маю на увазі по кількості людей. Ну, зайдемо чомусь всередину, трошки подивимось, що і як.
А в цьому залі традиційно тепер Марія Софія. Найбільш кількість. Та, щодо Броніслави, та, бачите, Броніслава. Броніслава тільки тепла. От Броніслава тепла раз. І Броніслава тепла два. Броніслави холодної нема. Нагадую, Броніслава — це та вода, яку не можна пити. А ще вийдемо трошки на вулицю. А дощить. Тут надалі дощить.
Остеохондрозу, артрозів та артритів, п'яткової шпори та інших захворювань опорно-рухового апарату. Апарат лазеротерапії італійського виробництва АСА Ем Ел Ес Ем вісім вважається ультрасучасним, роботизованим, найдосконалішим лазером для всіх захворювань опорно-рухового апарату. Єдиний апарат у регіоні, на сьогодні таких лише два на всю Україну. Клініка Печерських, місто Трускавець, нуль шістдесят шість двісті десять двадцять два сорок шість.
Ще гусака треба провірити, спитати, чи гусаку не мокро. <laughs>
Досвідчений лікар, травматолог-ортопед, вертебролог Володимир Печерських надає кваліфіковану допомогу при захворюванні хребта та суглобів, консультація лікаря, грижі і протрузії міжхребцевих дисків, гострі і хронічні болі, дискомфорт хребта, ішіас болі, постійні і періодичні головні болі та головокружіння, болі в суглобах і м'язах, оніміння рук та ніг.
Гусак, привіт, тобі не мокро? А я та звичайно, що йому не мокро. Вода — це ж його стихія. Привіт, гусак. Нарешті пішли дощі, так як ти любиш.